Усім привіт! Показую, як я тестую сосуди Марінеллі мого власного виробництва. Наливаю повністю, заливаю водою і залишаю десь на тиждень. От, і перевіряю, чи вода залишилась на тому самому рівні. Ну, вона ще випаровується, але це не суттєво. Бо якщо є десь тріщини в пластику, чи розслоїння, погано спеклись слої пластику, то вода витече. От, як бачимо, вода не витекла за тиждень, повна, значить все ідеально. От, ніде не протікає. Ось такий колір прапору України, жовто-блакитний. Кому потрібні сосуди Марінеллі, звертайтесь для будь-яких гамма-спектрометрів. Це конкретно для радіокод сто один, сто два. От, давайте я вилию, покажу вам. От. Ну, там ще підтримки, я їх не обірвав рукою, потім обірвав. Ось така ідеальна якість. Друкувалось десь е, годин, не пам'ятаю, тринадцять чи більше. Ну і радіокод поміщається ось так. Ну, без пакетика можна. От всередину. Оп. Засунули, тут кнопка залишається. Ну, вони не потрібні, все по Bluetooth. І е, ю ес бі ось тут зверху. Вихід, бачите, можна заряджати, щоб він працював там, не знаю, місяцями. Ось в тому сосуді Марінеллі. От. І дістається легко. От, все продумано. Ця прямокутна ємність в повітрі висить, тримається тільки чотирма ось цими крилами, як космічний корабль зоряних війн. От. Або крилата ракета. Знизу там нічого немає, вон. Все пусто. І сюди заливається рідина або засипаються е, будь-які проби сипучі. Значить, чим він краще за всі інші сосуди Марінеллі існуючі? Тим, що можна рідини вимірювати, воду. От. Ви помістили радіокод всередину і залили от сюди води через любу з цих чотирьох отворів і все заміряєте. В інших сосудах Марінеллі це неможливо. Там треба перевертати.
Треба знизу якусь підставку, ножки. Потім знизу пхати той спектрометр, ще його на щось впирати, бо він випадає. Потім, ну, цю підставку, на нього зверху ставити сосуд Марінеллі. І ось таке. От. А тут раз, зверху все. І плюс там кришка в других закручується, вона не герметична. Перевертаєте потім, треба ж перевернути, щоб помістити на гамма-спектрометр, і витікає весь той суп, що ви залили, чи вода для заміру. А тут все зверху, нічого перевертати не треба. От, все супер. Тому цей сосуд Марінеллі найкращу має форму. Кому потрібно, звертайтесь. Можу, в принципі, любу форму вам надрукувати, яку забажаєте. Під замовлення змоделюю, скажете мені форму або голосом, або можете намалювати <clears throat> олівцем на листку паперу. Я вам змоделюю і надрукую. В любій якості. Можу швидше, буде якість гірша, або ідеальну якість довше буде друкуватися. Любі кольори, які забажаєте, можна навіть таким пластиком, який колір змінює від температури, от, від світла, ультрафіолету, або який світиться в темноті, люмінофор, який забажаєте, можу. Все. Всім, кому будуть будь-які питання по гамма-спектрометрах або сосудах Марінеллі, звертайтесь. Наш сайт називається atomscan крапка com. О, ось так пишеться. Через дефіс. Ну, все. Всім пока.